15 лютого Уманською громадою вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Урочистості відбулися на базі комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка Черкаської обласної ради.
Це дуже добре, що ви так кожного року збираєтесь. Дякую вашій спілці за вашу стійкість, за вашу організованість. Ви підтримуєте плече один одного, ну і в той же час служите настановою і для дітей та внуків, як важливо підтримувати цю військову спільноту. Загалом через Афганістан пройшло більше 160 тисяч українців, це 25% від загальної кількості, більше 3 тисяч не повернулося додому, більше 7 тисяч повернулося із пораненнями. Бажаю вам всім міцного здоров'я, хай буде вічна слава і вічна пам'ять загиблим і вже померлим товаришам, а нашій Україні переможного миру.
В час, коли ми жили спокійне й тихе мирне життя, ви стояли на захисті миру, суверенітету зовсім інших держав. Ви своєю мужністю, незламністю, своїм патріотизмом і зараз є прикладом, і не тільки прикладом. Бо починаючи з 2014 року, коли в нашу країну прийшла біда, коли прийшла війна, велика кількість з вас стала на захист нашої держави. Ви сильні, мужні, і сьогодні ви є взірцем для багатьох нинішніх солдат, бо ваші діти, внуки також захищають Україну. Я хочу побажати кожному з вас міцного, міцного здоров'я, благополуччя сімейного, повернення ваших близьких і рідних додому, миру і перемоги нашій державі.
Саме в цей день, у 89-му році, минулому столітті, останній воїн залишив випалену пекучим сонцем територію Афганістану, гордо виконавши свій військовий обов'язок, але обеліски й пам'ятники тим хлопцям, які не повернулися живими до своїх родин, віддали своє життя в чужій країні, ще століттями буде нагадувати про цю жахливу війну. Часу не підвладно сьогодні стерти з пам'яті ваші героїчні вчинки, ваші приклади мужності, витримки, всі ви герої. Найбільша нагорода сьогодні для кожного з вас – це життя і пам'ять.
І я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що найбільшим бажанням сьогодні для кожного з нас є день, коли ми виженемо останнього російського солдата з нашої землі. Найбільшим бажанням сьогодні для кожного з нас є день, коли над нами буде мирне небо. Я бажаю всім нам дожити до цього дня. Я щиро бажаю кожному з вас доброго здоров'я, вам і вашим родинам, витримки і довголіття.
Ми, ветерани Афганістану, знаємо ціну війни і миру. Тому сьогодні ми не лише згадуємо минуле, але продовжуємо боротися за справедливість, підтримуємо одне одного і тих, хто потребує нашої допомоги. Ми передаємо свій досвід молодому поколінню, нагадуємо їм, що мир – це найцінніше, що має кожна нація. Особливо важливо відзначити, що й сьогодні, в умовах повномасштабної війни, чимало ветеранів-афганців знову стали на захист України. Ви вкотре довели, що поняття честі та обов'язку для вас не просто слова. Ваша бойова витримка, досвід, незламний дух є неоціненним вкладом у нашу спільну боротьбу за свободу та незалежність Батьківщини. Сьогодні ми також вшановуємо пам'ять тих, хто не повернувся з далеких воєн, і тих, хто вже поклав своє життя за Україну. Їхній подвиг – це біль і гордість нашого народу. І ми назавжди збережемо пам'ять про них у своїх серцях. Від імені спілки ветеранів висловлюю щиру подяку всім воїнам, хто служив і хто продовжує боронити нашу землю. Я дякую кожному з вас за те, що ми залишаємось єдиними, підтримуємо нашу спілку і один одного. Нехай у ваших родинах буде мир і благополуччя, а пам'ять про наші подвиги надихає на добрі справи. Вічна пам'ять загиблим побратимам, честь і слава живим!
З кожним роком історія віддаляє нас від років афганської війни. Але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті приклади мужності і вірності синів своєї батьківщини, які виконували свій військовий обов'язок і стали гідним прикладом людської мужності та героїзму. Шана ветеранам війни та всім тим, хто дає відсіч ворогу зараз, захищаючи свою землю. Шановні друзі, від імені Уманської міської ради ветеранів прийміть найщиріші вітання на честь 36-ї річниці з дня виводу військ з Афганістану.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, здійснення всіх ваших планів і задумів, скорішої нам перемоги, мирного неба, добра та благополуччя.
За вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху, активну громадську діяльність, виконання військового обов'язку, вшанування пам'яті загиблих бойових побратимів та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав ветеранам вручено нагороди. Для учасників заходу колектив гуманітарно-педагогічного коледжу підготував концертну програму.